Щоб отримати омріяне звання студента, абітурієнти зобов'язані скласти традиційне зовнішнє незалежне оцінювання. Цього року обов'язковими є тестування з двох предметів – українська мова і одна дисципліна на вибір – або історія України, або ж математика. Важливим складання ЗНО цьогоріч є не лише для студентів, які поступатимуть у вищі навчальні заклади.
Тобто, якщо ми говорили про ЗНО як можливість вступу у вищі навчальні заклади, то тепер ми досить активно говоримо про ЗНО як можливість завершити навчання в загальноосвітній школі, тому що це є і, крім того, державна підсумкова атестація.
Щоб успішно скласти ЗНО, експерти рекомендують наполегливо погризти граніт науки і спробувати свої сили на пробному тестуванні. Його вартість сто одинадцять гривень. Для дітей-сиріт, а також для дітей, позбавлених опікунства, пробне тестування безоплатне. Ті, кому пробне ЗНО не по кишені, можуть перевірити себе в онлайн-режимі в інтернеті на офіційній сторінці зовнішнього незалежного оцінювання.
Попрацювати у тій ем, іншій ситуації, ніж в класі, зі своїм вчителем, тобто попрацювати в пункті тестування, в аудиторії з чужими людьми, це є дуже важливо. Побачити, як виглядає тестовий зошит, що таке бланк відповідей, скільки часу потрібно, щоб працювати з цим бланком відповідей, все це дасть можливість зробити пробне тестування.
Цього року мало додатись у список обов'язкових ЗНО з англійської мови, але це відтермінували на рік.
Саме іспит з англійської мови за петицією учнів, за зверненням громадськості, за зверненням досить широких кіл людей було цього року відмінено. Але це поступка лише на один рік. Державна підсумкова атестація, оцей третій іспит, який має бути обов'язковим у школі, буде саме з англійської мови.
Вперше всіх заміських абітурієнтів будуть довозити спеціальні автобуси від їх села до пункту здачі ЗНО. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА Новини.